Вітаю, друзі! <clears throat> Бачимо, що на годиннику 20:00. Я тут ще доловлюю дівчаток, які з запізненням скидають скріни. Зараз ми ще раз з вами передивимося списочок учасників на великодні подаруночки. Нагадую, що з вами я, Мирослава Кондратюк. Почали ми все з вами вчасно. Відповідно, сьогодні ми з вами розігруємо нашу квітневу акцію. Нагадую, що участь приймають замовлення, зроблені з 1 по 18 квітня на суму від 1000 гривень, тому що в нас сьогодні дуже класнючі бомбезні подаруночки. Спочатку ми з вами розіграємо набір мисок Крауф, а головний приз, самий, скажімо, основний, за який буде уся наша боротьба, це є вертикальний відпарювач Philips. Перед тим, нагадую, я проводила опитування, які подаруночки би ви хотіли, щоб ми розіграли, і ці дві позиції набрали найбільше ваших голосів. Відповідно, сьогодні ми з вами їх розіграємо. Вибачаюсь, що я трошки захрипла, я тут трошечки прихворіла, але буде все добре. На вулиці весна. Великдень ми з вами вже зустріли, відповідно, життя продовжується, все добре. Так, маємо 297 учасників. Тепер переходимо до нашої програмочки Random. Так, і маємо від 1 до 297 учасників. Так, сама себе перевіряю, бо в такому темпі <laughs> шаленого вальсу, щоб не було ніяких помилок. І спочатку ми з вами розіграємо набір мисок Крауф. Такі класні миски. Я так подивилася, такі подаруночки в нас на цю акцію. Так, зараз я собі відкрию свій блокнотик, щоб я мала куди записувати наших переможців. І набір мисочок отримує номер 162. 162. І бачимо, що 162 номер – це в нас є хто? 162. Шорнікова Світлана. Світланочко, наші вітання. Як бачите, миски вас наздогнали, щоб ви на наступний Великдень мали де мішати салати і місити пасочки. <laughs> Так, а зараз ми з вами розіграємо вертикальний відпарювач. Нагадую, що за традицією, яка вже в нас з вами за багато років прижилася, завжди переможцем є дві різних людини. Тобто в даному випадку Шорнікова Світлана відпарювач вже не може виграти. Якщо випаде вона, ми ще раз переграємо нашу акцію. І так, суперкласний відпарювач.
Ой, хто ж його отримає? Пара-пара-пара-парам. І так, в квітневій акції переможцем стає номер 104. 104 номер. Вертаємося до нашого списочку і бачимо, що 104 номер це в нас є Корнійчук Марія, наша активна Марія, виграє головний приз квітня — вертикальний відпарювач Philips. Наші аплодисменти. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Дівчата, переможці, вітаю вас з такими класнючими подарунками. Скидайте мені ваші адреси доставочки в приват. Подарунки завтра виїдуть. Доставочку оплачуєте ви. Відповідно, чекаю на ваші фото з отриманими подаруночками, про ваші емоції. Дуже буде цікаво нам всім з дівчатами і хлопцями це почитати, послухати, подивитися. Надіюсь, подарунки вам сподобаються, тому що вибрала як для себе. Нагадую, з вами я, Мирослава Кондратюк. Спокійного святкового вечора. Будьмо здорові, будьмо крепкі і надіємося на все найкраще. Гарного, спокійного вечора. До наступних акцій.